Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. І от поступило таке питання. Чи можна садити в один ряд такі сорти винограду і форми, як кишмиш Велес, кишмиш Юпітер США, кишмиш Іванка? Ну, звичайно, чому б ні? Е, немає ніякого такого закону чи яких-то інших е, стверджень, щоб сказати, що забороняється. Звичайно, можна, але є така рекомендація. Садити, якщо це ви садите виноградник, а не оці тільки три кущі. Якщо ці три кущі, то, звичайно, садите їх в ряд, так як ви можете їх виділити їм місце на своїй дачі чи присадибній ділянці, і висаджуєте. Але якщо ви сажете виноградник, там, де кущів може бути і, ну, хоча б десяток, чи два, чи сотня, от, і більше, то бажано садити е, ці сорти і форми в окремі групи по строкам дозрівання. Чому? Тому що, щоб отримати врожай, от, потрібно використовувати засоби захисту рослин для боротьби з хворобами, для боротьби з шкідниками. Це пестициди, до них належать такі підкласи, клас пестициди, це хімічні препарати для сільського господарства, для боротьби з шкідниками та хворобами рослин. Називаються взагалі пестициди, ну і так як, наприклад, автомобілі. А вже конкретно для чого? Вже діляться на такі класи, як фунгіциди, це засоби проти хвороб рослин, інсектициди, акарициди або інсектоакарициди, це вже засоби для боротьби з шкідниками. Ну і в автомобілях є автомобілі, є легкові, є вантажівки, є автобуси. Я думаю, зрозуміло, да? Так от, <clears throat> зараз виростити гарний врожай, особливо, особливо якщо це столові сорти з великими ягодами, крупноплодні, от, а також таких кущів у вас багато, не один, два, три, то без використання цих пестицидів неможливо. Крім того, для того, щоб покращити врожай, от, використовують різні ще оприскування по листу. Це і мікродобривами різними, для того, щоб і краще визрівала лоза, і краще живлення було рослин і краще запилювалося, і щоб підвищувалася стійкість до посухи, чи повишалась зимостійкість, літом вже можна проводити певними речовинами, препаратами оприскування, щоб взимку ці виноградні кущі були більш стійкі до морозів. І, як вам відомо, після оприскування до того моменту, коли можна споживати готову, готові плоди, певний строк повинен пройти, так називаємий строк очікування. Для більш серйозних таких препаратів він становить до тридцяти днів. До тридцяти днів. От. А для, ну, малотоксичні препарати, нетоксичні, там може бути і тиждень, два, три. От. Але багато ж використовують різні препарати, в тому числі і токсичні. І оці тридцять днів. І якщо, наприклад, ви ранній, ультраранній який-то сорт берете, строк дозрівання якого менше ста днів, там, ну, наприклад, е, е, зоренька дев'яносто п'ять сто днів, а такий сорт, як ромбік, у нього дев'яносто дев'яносто п'ять днів. От. І тут поряд буде рости та ж Іванка, за яку і почалися питання. От. В неї сто двадцять п'ять сто тридцять п'ять днів, то бачите, місяць різниці. Тобто, от, ви зореньку вже будете споживати, а ваша Іванка ще й не буде окрашуватися. І на Іванки вдруг появляються хвороби, і його треба оприскувати. От. А тут вам уже на виході плоди, їх уже от ось можна зривати буде. От. І оприскувати їх нельзя, тому що самі будете травитись. Так от, щоб цієї проблеми не було, якраз і треба садити їх групами такими, щоб е, група є чи ряд е, винограду з одним строком зазрівання, тоді, по крайній мірі, сусідній ряд можна захистити якоюсь плівкою, щоб його туди е, ваші хімікати не попали, обробка. Ну, оце єдина рекомендація. А е, і єдине, із-за чого можна е, сказати, що треба садити якось окремо. А так ніяких більше заборон немає. А от якщо ви бачили відео на моєму каналі у Гергеля Олександра, в нього всі кущі мають формування віяло, віяло з віддаленою зоною плодоношення. І вони всі перехрещені, оці плодоношення, то що зона плодоношення знаходиться на, в області сусіднього куща.
От. Ну, звичайно, багато всяких перепрививок, і тому тут перекрещення є яке вгодно. І є ранні, і тут же поряд те саме і ранньосередні, і ультраранні, але бажано от таким чином. Ну і ще одне питання було по поводу винограду Іванка, селекції Калугіна Віктора Михайловича. Строк його дозрівання сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять днів. І у каталогах, в моїх відеокаталогах, ну це каталоги Олександра Гергеля, він вирощує саджанці, я не вирощую. От, там вказаний строк дозрівання сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять днів. І мені задають питання, а чому там у когось написано сто п'ятнадцять, сто п'ять — сто п'ятнадцять днів? От, ну, чому там написано сто п'ять — сто п'ятнадцять, з якою метою, я ж не знаю. Питайте у того, хто його це написав. А що касається кишмиша Іванка, то він дозріває в Полтаві в вересні місяці. От. Якщо нормальне літо таке, то саме нормальна весна, не така, як в цьому році, не дай Бог, щоб вона повторялася, то кишмиш Іванка визріває десь на початку вересня. Ну, е, у мене на каналі є не одне відео про е, цю форму винограда, ми огляд робили з Олександром Гергеля у нього на винограднику в місті Полтаві, то в який-то рік там вже було в кінці вересня, а то навіть і на початку е, жовтня. сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять днів – це той строк дозрівання, який дав сам Калугін Віктор Михайлович. І що касається Полтави, він повністю відповідає. Грони цієї форми винограду іменно визрівають в такий термін сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять днів. Ну, тут іще от зараз селекціонери не пишуть про таку дуже важливу характеристику, як сума активних температур. Можна дні записати, але раніше, от в тих сортах, які виводились в інститутах, на кожний сорт іще писалась сума активних температур. Якщо взяти ранні сорти, це е, надранні сорти сто — сто п'ятнадцять днів, от, то це одна сума температур. Якщо ця сума температур не виходить, тоді виходить затримка визрівання і вже виходить за рамки цих сто п'ятнадцять днів, і може цей ранній сорт визрівати тоді, коли буде якщо все це підраховувати, вести е, журнал такий, от, і сто двадцять, і може і сто двадцять п'ять днів. То що повинна ще бути сума температур. От. Ну, для Іванки сто двадцять п'ять сто тридцять п'ять днів, в Полтаві вона визріває у вересні місяці. Літо гарне, весна гарна, значить це початок вересня. От. А якщо затримка проходить і холодне літо дощове, то це вже все відтягується аж на жовтень. На цьому все. Дякую всім за увагу. Пишіть ваші коментарі, питання. Я їх всі читаю, на всі відповідаю. От. Ну, це було одне питання, яке людина написала була три місяці назад, а побачив я його буквально на днях, відповів. Ну, це тому, що я не знаю, зараз, от бачите, світло мигало і тільки появилося, я оце записую, а то взагалі в темноті сидів і на комп'ютері я е, рідко зараз буваю. Все це робиться в смартфоні. А тут, е, коли YouTube показав оцей е, ваш коментарій, я на нього відповів. Тому що якщо дуже якась важлива інформація, яку вам треба отримати, пишіть до декіль... в коментарях до декількох відео, там два-три. Якщо якесь не ви не покаже, то інше покаже. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім мирного неба, скорішого закінчення війни. От, і здоров'я, і гарних врожаїв. До зустрічі в наступному відео. До побачення.